Найкращі напівпровідникові ETF за 2025 рік. Інвестиції в напівпровідники. Чи є ризик у 2025 році? Напівпровідникова галузь – це серце сучасної економіки. Майже все, що ми використовуємо, залежить від цих мікроскопічних мікросхем від смартфонів та ігрових консолей для автомобілів та медичного обладнання. І, як результат, інвестиції в напівпровідникову галузь здаються логічним та потенційно вигідним кроком для багатьох інвесторів. Однак, як показує історія, цей сектор характеризується високою мінливістю і впливає на широкий спектр факторів, від геополітичних ризиків до технологічних проривів. У цій статті ми розглянемо, чи варто інвестувати в напівпровідниковий ETF у 2025 році, проаналізувати ключові ризики та можливості, а також представимо кілька варіантів ETF для різних інвестиційних стратегій. Чому напівпровідники приваблюють інвесторів? Основною причиною інтересу до напівпровідників є їх основне значення для технологічного прогресу. Революція штучного інтелекту AI лише підвищує це значення. Навчання та функціонування моделей AI вимагає величезної обчислювальної потужності, що, в свою чергу, збільшує попит на вдосконалені напівпровідникові мікросхеми. Крім того, зростаюча популярність електромобілів EV та розвиток інтернету речей IoT створюють додаткові можливості для зростання напівпровідникової галузі. В останні роки напівпровідникові дії показали вражаюче зростання, яке годувало ентузіазму серед інвесторів. Однак, як ми бачимо, це зростання не завжди є стабільним і може піддатися різким коливанням. Нестабільність, притаманна напівпровідниковим секторам, є подвійним мечем, він може надати можливості для високого прибутку, але також несе значні ризики. Ризики яких повинні бути відомі. Перш ніж інвестувати в напівпровідниковий ETF, важливо ретельно оцінити потенційні ризики. Ось кілька найбільш значущих. Циклічна промисловість. Попит на напівпровідників тісно пов'язаний із загальним станом економіки. Під час економічного спаду зменшується попит на електроніку, що призводить до падіння цін на напівпровідники. Геополітичні ризики. Напівпровідникова промисловість характеризується складною ланцюгом поставок, що часто залежить від декількох країн. Напруга у відносинах між країнами, торговими війнами та санкціями може серйозно порушити ланцюг поставок і негативно вплинути на прибуток компаній. Особливо це стосується Тайваню, де сконцентровано виробництво значної частини світових напівпровідників.
Технологічні зміни. Напівпровідникова промисловість перебуває у стані постійного технологічного прогресу. Компанії, які не можуть адаптуватися до нових технологій, ризикують втратити конкурентоспроможність. Поява нових матеріалів, архітектури мікросхем та виробничих процесів може швидко застаріти з існуючими технологіями. Регуляторні ризики. Державне регулювання відіграє все важливішу роль у напівпровідниковій галузі. Уряди різних країн впроваджують нові правила щодо експорту, імпорту, виробництва та використання напівпровідників. Ці правила можуть суттєво вплинути на компанії. Концентрація постачальників. Кілька компаній домінують на ринку виробництва напівпровідників, який створює залежність та розкриває галузевий ризик невдач у ланцюзі поставок. Огляд напівпровідникового ETF, які варіанти доступні? Тепер давайте розглянемо кілька популярних напівпровідників ETF, які можуть бути цікавими для інвесторів. Зверніть увагу, що це не рекомендація щодо покупки, а лише огляд доступних варіантів. Перш ніж інвестувати, необхідно провести власні дослідження та оцінити свої інвестиційні цілі та толерантність до ризику. Invesco PHLX Semiconductor ETF, SOXX ETF, один з найпопулярніших та рідких напівпровідникових ETF. Він контролює індекс напівпровідника PHLX, який включає акції провідних світових напівпровідникових компаній. SOXX добре диверсифікований і має низькі комісії. Invesco напівпровідники ETF, SiSi зосереджений виключно на акціях американських напівпровідникових компаній. Це може бути привабливим для інвесторів, які хочуть уникнути ризиків, пов'язаних з міжнародними інвестиціями. iShares Semiconductor ETF, SOX SOX – ще один популярний ETF, який відстежує індекс сектору напівпровідника ICE. Він має вищу комісію, ніж SOXX, але може запропонувати більш широке покриття на ринку. VanEck Semiconductor ETF, SMH SMH відстежує MVI, зареєстрований у США, індекс Semiconductor 25. Він має більш вузьку обкладинку, ніж SOXX та SOX, але може запропонувати можливість інвестувати в менш відомих компаній. Spider SM, M, P Semiconductor ETF, XSD XSD зосереджується на малих та середніх компаніях у напівпровідниковому секторі. Це може бути привабливим для інвесторів, які шукають можливість отримати більш високу прибутковість, але готові прийняти більший ризик. ProShares Ultra Semiconductors USD. Цей ETF використовує LVS, а це означає, що він прагне забезпечити подвійну прибутковість індексу Dow Jones США напівпровідник. LVS може підвищити прибутковість, але також збільшує ризик втрат. Цей ETF призначений лише для досвідчених інвесторів з високою толерантністю до ризику. Мої думки та досвід.
Я особисто переглядав напівпровідниковий сектор протягом декількох років. У 2020-2021 роках я був оптимістичним щодо перспектив зростання, і мої інвестиції в SOX принесли хороший дохід. Однак падіння в 2022 році та мінливість у 2023 році змусили мене переглянути свою стратегію. Я дійшов висновку, що інвестиції в напівпровідниковий сектор повинні бути частиною диверсифікованого портфеля, а не основною складовою. Також я вважаю за краще вибирати ETF з низькими комісіями та широким покриттям ринку. SOX, мені здається, найбільш підходящим варіантом для більшості інвесторів. Поради щодо інвесторів. Диверсифікуйте свій портфель, не вкладайте всі свої гроші в напівпровідниковий сектор. Проведіть власне дослідження, не покладайтеся лише на рекомендації інших людей. Будьте готові до мінливості, напівпровідниковий сектор може бути дуже нестабільним. Інвестуйте в довгострокову перспективу, напівпровідниковий сектор може бути циклічним, тому важливо інвестувати в довгострокову перспективу. Регулярно переглядайте свій портфель, переконайтесь, що ваш портфель відповідає вашим інвестиційним цілям та толерантності до ризику. Висновок. Інвестиції в напівпровідниковий ETF можуть бути вигідними, але також пов'язані з ризиками. Перш ніж інвестувати, важливо ретельно оцінити свої інвестиційні цілі та толерантність до ризику. Крім того, необхідно враховувати геополітичні, технологічні та регуляторні ризики, які можуть впливати на напівпровідниковий сектор. При правильному підході інвестиції в напівпровідниковий ETF можуть бути цінним доповненням до різноманітного портфеля. Ключовий висновок: напівпровідники – це тривалий термін зростання, але інвестори повинні бути готові до періодів високої нестабільності та адаптуватися до змінних умов ринку. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти перспективи інвестицій у напівпровідниковий ETF. Пам'ятайте, що інвестиції завжди пов'язані з ризиком, і важливо провести власні дослідження, перш ніж приймати будь-які інвестиційні рішення.